Жив на світі бідний селянин. Якось увечері розпалював він вогонь у грубці, а жінка пряла. Ось він і каже: сумно мені, що у нас нема дітей, у нашій хаті так тихо, а по сусідських он як гамірно та весело. А тож, зітхнула жінка, якби нам хоч однісіньке, хоч забільшки з мізинчик, дитятко, і то б я була рада, ми б його щиро любили. І трапилось так, що жінка занедужала, а через сім місяців у неї знайшовся хлопчик. Був гарненький і здоровенький, тільки невеличкий, завбільшки з палець. Вони сказали, так і сталося, як ми бажали, є в нас любе дитя. І назвали хлоп'я Мізинчиком, адже воно було таке малесеньке. Батько й мати добре годували і доглядали хлопчика, але він не підростав ані трішечки, лишався такий, як і народився. Та оченятка в нього були розумні, і недаром він став кмітливий і спритний. Хоч за що візьметься, в усьому йому щастить. Одного разу зібрався мізинчиків батько в ліс нарубати дров та й каже сам до себе: от якби хто услід приїхав возом по дрова. Таточку, вигукнув мізинчик, я приїду возом, коли вам треба. Не забарюсь і на хвилинку. Батько тільки засміявся. Як же ти поїдеш, такий маленький? Ти й віжок у руках не вдержиш. Дарма, таточку, хай тільки мама запряже, а я сяду коневі у вухо і гукатиму, куди йому їхати. Ну, гаразд, сказав, усміхнувшися батько. Чом не спробувати? Як настав час їхати, мати запрягла коня, посадила мізинчика йому в вухо і почав малючок правувати, гукаючи «Вйо! Гаття!». І все йшло у нього як слід, наче в справжнього погонича. Віз їхав просто до лісу. Сталося так, що, коли мізинчик загукав «Гаття, гаття», мимо проходили двоє чужих людей.
Що воно за мала, сказав один чоловік. Їде віз, хтось погукує на коня, а на возі нікого не видно. Тут щось непевне, мовив другий. Ходімо за цим возом і побачимо, де він зупиниться. А віз приїхав просто в ліс, якраз до того місця, де мізинчиків батько рубав дрова. Побачив мізинчик батька та й гукає до нього. Бачиш, таточку, ось і я приїхав на возі. Тепер зсади мене. Батько взяв лівою рукою коня за вуздечку, а правою вийняв з конячого вуха свого синочка, і той хвацько вмостився на соломинці. Як побачили чужі люди мізинчика, то з подиву їм аж дух захопило. Тоді один відвів другого трохи вбік і шепнув йому. Слухай, це хлоп'я справжній скарб для нас. Давай купимо його і будемо показувати по великих містах за гроші. Підійшли вони до селянина і кажуть: Продай нам цього малючка, йому в нас добре житиметься. Ні, сказав батько. Це мій любий синочок, я не продам його ні за які гроші в світі. А мізинчик, почувши, що його хочуть купити, виліз по одежі на плече батькові і шепоче йому на вухо. Тату, віддай мене їм, я все одно вернуся до вас. І батько продав його тим двом незнайомцям за добрі гроші. Де тебе посадити? Запитали вони малого. Посадіть мене собі на бриль, там я гулятиму собі та довкола поглядатиму. Я не впаду відтіль, не бійтеся. Так вони й зробили. Мізинчик попрощався з батьком і рушили в дорогу. Йшли вони, поки стало вечоріти, а тоді хлоп'я каже: Зсадіть мене на землю, мені треба на двір. Е, залишайся там, відказав той, на чиєму брилі він сидів. Нічого мені не станеться, адже буває, що й пташка на бриль капку пустить. Ні, сказав мізинчик, так не годиться, я знаю. Зсадіть мене швиденько додолу. Чоловік зняв з голови бриля і посадив малятко на полі край дороги. А воно стрибнуло поміж груддям сюди, туди, знайшло мишачу нірку і щось у неї.
Бувайте здорові, панове, ідіть тепер додому без мене, гукнуло воно і засміялося. Ті підбігли до нірки, почали штрикати в неї паличкою, та дарма. Мізинчик залазив усе глибше і глибше. І коли вже зовсім смерклось, мусили чужинці, сердиті, з порожніми гаманцями йти додому без нього. А мізинчик, як помітив, що ті вже пішли, видряпався з нірки. В полі вже темно, подумав він, і поночі йти страшно, ще в'язи скручу або ногу зламаю. На щастя, він знайшов порожню равликову шкаралупку. От добре, сказав малюк, маю де спокійно переночувати, і вліз туди. Тільки був задрімав, аж чує, йдуть якісь двоє. І один каже: як би це нам у багатого попа гроші вкрасти? Я вас навчу, гукнув мізинчик. Що це? Перелякався злодій. Наче хтось озвався. Обидва стали і прислухались. А мізинчик до них знову: візьміть мене з собою, я вам поможу. А де ж ти? Шукайте на землі, де чуєте голос, відповів він. Нарешті злодії знайшли його і підняли. Ах ти ж, горобчику, як же ти нам поможеш? Запитали вони. А так, відказав він, я пролізу між гратами до попівської комори і подаватиму вам на двір усе, що захочете. Ось вони прийшли до попівського дому. Мізинчик заліз до комори та як закричить на все горло: Чи ви хочете забрати все, що тут є? Злодії полякалися й кажуть тихенько: та не кричи так, а то почують. Але мізинчик ніби не зрозумів, кричить знову: Ну що вам подавати? Все, що тут є? Той крик розбудив наймичку, що спала в комірчині. Вона підвелася в ліжку і стала прислухатися. А злодії з переляку відбігли далеченько та скоро оговтались. Вони подумали: це ж малюк хоче нас подражнити. Вернулися й шепочуть йому: Годі пожартувати, подавай, що там є. Та мізинчик знову закричав, скільки було голосу: Я вам усе подам, тільки руки наставляйте.
Тепер наймичка розчула все як слід, схопилася з ліжка та до дверей. Злодії дременули на втікача, наче за ними сто вовків гналося. А наймичка, нікого не побачивши, пішла засвітити світло. Поки вона вернулася із свічкою, Мізинчик вибрався непомітно з комори і шмигнув у повітку на сіно. А наймичка обшукала всі закутки і, не знайшовши нікого, лягла знову спати. Певна, що це їй просто примарилось. Тим часом Мізинчик, умостившись гарненько в сіні, вирішив поспати до ранку, а тоді вже вернутися додому, до тата й до мами. Але йому судилося ще не терпітись біди. А вже ж, чимало є на світі горя й лиха. Коли розвиднилось, наймичка встала нагодувати худобу. Найперше вона пішла в повітку, взяла оберемок сіна, а з сіном захопила бідного Мізинчика. Він так міцно спав, що й не чув, як його несли з сіну. А прокинувся лише тоді, коли опинився у роті корови. "Ой, лихо, – скрипнув Мізинчик, – як же я потрапив у цю сукновальню? Але швидко догадався, де він, і став берегтися, щоб не потрапити корові в зуби, бо тоді пропав би. Нарешті йому пощастило прослизнути разом з пережованим сіном у шлунок. "У цій кімнаті забули зробити віконце, – сказав він. Сюди й сонечко не заглядає, і світла не засвітиш. І взагалі помешкання Мізинчику не сподобалось. А тут іще в двері напихалося дедалі більше сіна, і бідоласі стало вже зовсім тісно. Нарешті його взяв страх, і він почав щосили кричати: "Досить мені сіна, досить мені сіна!" А наймичка саме доїла корову. Почувши, що хтось кричить і не видно нікого, та ще й кричить тим самим голосом, що й вночі кричала, вона так злякалася, що впала з ослінчика і розлила молоко. А тоді схопилася і щодуху побігла до господаря, репетуючи: "Ой, лишенько, панотче, наша корова заговорила. Чи ти не з'їхала з глузду?" – мовив піп, а проте сам пішов до хліва подивитися, що там таке сталося. Та ледве він ступив на поріг, як Мізинчик закричав знову: "Досить мені сіна, досить мені сіна!" Тепер вже й сам піп злякався, подумав, що в корову вселився злий дух, а тому звелів її зарізати.
Наймичка не хотіла корову різати, та відпустили її, а шлунок корови від криків мізинчика почав боліти і надуватися, та вже так надувся, що корова не змогла більше стояти та впала на траву з відкритим ротом. І звідти виліз малий мізинчик. Аж тут уже його спіткало нове лихо. Біг мимо голодний вовк, ухопив малого хлопця і враз проковтнув його. Але мізинчик і тут не розгубився. Нічого, подумав він. Якось домовлюся з вовком, і гукнув з вовчого черева. Вовчику любенький, я знаю одне місце, де тобі можна добряче поживитись. А де ж це? Спитав вовк. У такій і такій хаті там є і пироги, і сало, і ковбаса. Їж хоч лусни. Тільки треба залізти крізь дірку, в яку помиї виливають. І точнісінько описав вовкові батькову хату. Вовка не треба було вмовляти. Тієї ж ночі проліз він діркою на кухню, тоді до комори і нажерся так, що мало не луснув. Тоді хотів утекти, але від їжі боки йому так розперло, що він вже не міг пролізти назад тим самим лазом. Цього й сподівався мізинчик. Одразу він зчинив страшенний галас у вовчому череві. Ану, замовкни, крикнув вовк, а то людей побудиш. Еге, ти нажерся, то хай і я повеселюся, відповів мізинчик. І знову зарепетував щосили. Від галасу прокинулися батько й мати, прибігли до комори і зазирнули в щілину. Як побачили вони, що там вовчисько, то батько побіг одразу по сокиру, а мати по косу. Стань за мною, сказав батько матері, війшовши до комори. Коли я попробую його рубанути, ти косою його розпанахай. Почув мізинчик батьків голос і гукнув. Таточку, це я тут, я у вовчому череві. Батько як почув, то страшенно зрадів. Слава Богу, наша люба дитина знайшлась. І він звелів жінці поставити косу, щоб не поранити синка. А тоді замахнувся так, що вовк як розплющив очі, так роззявить рота, а там і вистрибує малий хлопчик. Батьки зраділи, подякували вовкові, взяли малюка. Ох, сказав батько, як же ми потерпали за тебе. Еге, таточку, і я чимало набрався лиха в світі. Добре, хоч зараз на вільне повітря потрапив. А де ж ти довго тинявся?
Ох, татусю, побував я і в мишачій норі, і в коров'ячому шлункові, і в вовчому череві. Тепер я від вас й на крок не відступлю. А ми більше не продамо тебе ні за які скарби в світі, сказали батько й мати, цілуючи і пригортаючи свого любого мізинчика. Дали йому їсти і пити, і справили нове вбрання, бо старе геть зносилося в мандрах. Одного разу мізинчик вирішив з батьками вирушити на базар. Вони всі сіли на коней і поскакали в напрямку базару. Дорога була дуже кам'янистою, і коні так швидко скакали, що мізинчик не втримався і впав. Його батьки, не помітивши, що втратили свого маленького вершника, поскакали далі. А мізинчик пав не на траву, а в глибоку яму. Кричав він про допомогу та відчай, пробував викарабкатись, але даремно. Чекав він аж до ночі. Батьки почали хвилюватися і шукати його. Відчувши медведя в темряві, мізинчик придумав хитрий план. Він питає ведмедя, чи не хоче він з'їсти маленького хлопчика. Ведмідь зголоднілий відповідає, що не проти. Тоді мізинчик каже йому, щоб він заліз у яму і лапою його собі в рот засунув. Ведмідь виконав його пораду. Залізши в яму, він намагався схопити мізинчика. Але той був такий винахідливий і швидкий, що ведмідь не встиг побачити, як мізинчик вскочив йому на лапу, потім на спину і нарешті вискочив з ями. Мізинчик добіг додому і покликав своїх батьків на допомогу. Батьки прогнали ведмедя та раділи, що мізинчик повернувся додому цілим та невпізнаним.